Віктор, вільного доступу нема. Кличте, будь ласка, керівника установи, яка закрилась від народу.
Не закрився від народу. Е, Ви по якому питанню?
Ми по питанню вільного доступу до державної будівлі.
Я вам ще раз говорю.
Я вам говорю, що я тут стою з кувалдою і буду зносити всі ваші незаконні замки, які без інвентарного номера. Попросіть, будь ласка, керівника. Якщо на протязі п'яти хвилин він не вийде, ми зносимо ці замки. Від народу загородились всякими замками, і люди не можуть потрапити вільно. Доступу немає до всієї, до всіх установ. дев'яносто відсотків державних установ, які е, утримуються за кошти народу, е, створили собі умови як приватні квартири і попереджували, що, щоб вони демонтували і, і е, працювали згідно Конституції України, а вони нічого не роблять.
Данацко с э, этим. Здравствуйте. Данацко с э, кувалдой ходит, сбивает кодовые замки на державных установах.
Добрий день.
Сейчас он в район, районной прокуратуре.
Пан Іштван. О, тут навіть і митниця.
І заступник Чопського міського голови.
Е, пан Іштван, сам.
Э, он, э, Данацко с кувалдой сбивает замки кодовые на всех державных установах.
От дивіться, оце є вільний доступ до адмінбудівлі. Ми зараз його будемо е, робити вільним.
Мы фотогра- фотографию с э, его с кувалдой у дверей возьми на страничке в Фейсбуке Оксане Бортко.
Тому що воно вже...
Добре, добре.
Ми ще вчасно прийшли, оказується.
Добре.
Да. Доброго дня.
Добре.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, є інвентарний номер на цьому замку?
Я знаю, Ігор Іванович, я слухаю, не лише це.
О, ми вже у вас були.
Молодець, Валя.
Ми вже у вас були, пан Пацкан.
Дай Бог ти клепача сьогодні.
Ми вже у вас були. Добрий день.
Доброго дня.
Вільний доступ до адмінбудівлі вже встановлений. Йдемо далі в адміністративний суд.
Хочете сказати, що ви правильно робите?
Прокоментуй, прокоментуйте, будь ласка, чого на прокуратурі?
Ми хочемо сказати, що повинно дотримуватися законів.
Ну скажіть, будь ласка, ви як нормальний громадянин, ви правильно поступаєте?
Прокуратура повинна дотримуватися. Так. Я поступаю правильно. Чого на протязі більше як року ви не поступаєте правильно? Ми пропонували демонтувати е, майно.
Ви зверталися письмово?
А, чи треба письмово, так? Да?
На прийом були? Письмово звертались?
Ми постійно це, ми постійно це говоримо.
А невже, щоб дотримуватись законодавства, треба на прийом ходити? Це ж ви контролюєте дотримання законодавства.
О, от бачите, ви, ви вже не можете вільно потрапити в адмінбудівлю.
А чого?
Це, це нормально. Оце нормально, ви, ви рахуєте, це нормально.
Дивіться, колись, колись був такий випадок, скажіть, будь ласка, був хоча б один такий випадок, Лариса Вікторівна, що вас не пускали в будівлю, чи сюди, чи в Ужгородську місцеву?
У нас був такий випадок, що п'ять годин жіночка не могла потрапити у виконавчу службу.
Я питаю, я питаю, був такий випадок?
Це про нас ви говорите, це про нас ви говорите, а про людей, які ходять з вулиці, яких ви тут мучаєте, які стоять тут постійно.
Не було такого випадку.
Ви про них е, забули. Згідно законів і Конституції України. А ви рахуєте, що не має бути вільного доступу до адмінбудівлі?
Да. Я не кажу, що...
Це адмінбудівля? Це народне майно чи не народне майно? Скажіть, будь ласка. Я думаю, що це народне майно. А чого люди не можуть потрапити в е, адмінбудівлю? Вільно! Чого немає вільного доступу в адмінбудівлю? Не приватні квартири, щоб е, встановлювати такі замки. Це державні установи.
Да. Хорошо. А чого ви мене знімаєте? М?
Чому питання?
А чого ви мене знімаєте?
Хочу.
Що значить хочу? Я вам що, давав дозвіл мене знімати, чи що?
А який дозвіл ви мені маєте давати?
А як, які? А чого ви мене знімаєте?
Відповідності до якого закону? До якого закону ви мені маєте давати дозвіл? В якому вигляді? Письмовому, усному, якому?
Вже їде, їде, вже їде.
Віктор, пішли в адміністративний суд. В апеляційний суд, точніше. Там таких замків ще чотири чи скільки. Пан Пацкан, першим, до кого я завітав, це були ви, щоб ви розуміли.
Молодець, молодець.
Я був у Ужгородській районній податковій. А чого ви, ми скільки зверталися до вас, щоб ви цю...
Молодець, молодець.
Питайте спочатку у них, чи це е, законно там стоїть.
Що саме стоїть?
Ну, то, що там стоїть.
А взагалі які питання?
Що що?
Які питання до тебе?
Вас, вам, вам хтось зателефонував, чи ви самі проходили мимо і побачили, що...
Так. Мені нам повідомили, що
Хто повідомив?
Так.
хуліганські дії вчиняються.
А які
Так. А чому,
А які саме?
хуліганські дії?
чому ви зараз, бачу, тут з кувалдою ходите?
Я йду на роботу, я йду працювати.
Ви про- ви взагалі хто ви? Скажіть, будь ласка.
Покажіть, дивіться, у мене є посвідчення.
Так, я заступник командира роти лейтенант Кохтюк.
Хто звернувся? Ну і хто звернувся? Поясніть людині, хто звернувся.
Так, у вас посвідчення. Тупак Лариса Вікторівна.
Хто звернувся?
Що?
Хто звернувся?
Хто зателефонував?
Громадяни.
Хто зателефонував на телефон сто два?
Які громадяни? Які громадяни? Ви обманюєте нас?
Ми теж громадяни.
Тримайте.
Жодних громадян тут не було і ніхто не звертався. Ви обманюєте.
Маренко, стій, будь ласка.
Я чула і зафіксувала на камеру, як ви викликали міліцію. Ви будете давати пояснення міліції?
Вам?
Міліції будете давати пояснення? Маєте намір давати пояснення?
Лично вам не буду нічого давати.
А скажіть, будь ласка, як ваше прізвище?
Я знаю, як вам прізвище. От прямо каже.
Ви знаєте, ви, ви чиновник? Ви державний службовець?
Давайте.
Ви державний службовець?
Уходь.
Представтесь мені, будь ласка. Представтесь мені, будь ласка, якщо ви службовець. Ви працюєте в міліції, представтесь.
А ви хто така?
Заперечуєте.
Які хуліганські? Я тут з вами спокійно, я з вами спо...
А чому ви не подали, розумієте?
Ми подавали. Звідки ви знаєте, чи ми подавали, чи не подавали?
І вам дали дозвіл на те, щоб ви позбивали замки?
Да.
А що, нам треба питати дозвіл, коли незаконне
Хто вам давав?
Народ.
щось робиться?
Народ. Це наше майно. Якщо мене не пускають, якщо мене, якщо мене не
То ви кажете, що це адмінбудівля.
А адмінбудівля чия?
пускають до моєї адмінбудівлі,
Його, що ли? Це наша.
Данацко Іван Іванович.
Іван Іванович, я зробив вільний доступ до адмінбудівлі.
Правильно.
Все.
Ви зробили хуліганські дії, шановні.
Ні, я зробив, я зробив, які, я зробив можливе.
Хуліганський, складайте протокол. Ну що таке? Складайте протокол і підемо до суду, і побачимо,
Зараз.
Я зробив можливий
що там з хуліганського він зробив.
Добренько, дякую, що ви нам підказуєте.
доступ.
Ну то робіть щось, ми не маємо часу тут стояти півгодини.
Добренько, зараз чекаємо слідчу оперативну групу, тоді будемо виясняти всі обставини події.
У нас ще такі, у нас ще такі дії чекають судді.
Ви затримали людину? Ви людину затримали?
Ми, ми зараз чекаємо слідчу оперативну групу і будемо виясняти всі обставини події.
Пан,
Виясняйте, ми зараз
Зрозуміли?
пан Кохтюк,
прийдемо.
Понятно.
нас ще такі замки чекають в, адмін, в апеляційному суді, в транс, екс, як там,
Добренько.
Безпека.
Вас чекають, ви підете, там будете звертатися в міську раду, в суд, щодо звернення громадян, наприклад, що чи законно, чи незаконно вони встановлені, розумієте?
трансінспекції, тут у, військов, у військовій прокуратурі такий замок. Так немає документів.
Це не означає, що
Ми вже давним-давно, ми вже
Ми спочатку
само,
давни, ми вже давним-давно,
звертались.
самоуправством потрібно займатися, розумієте?
ми вже давним-давно, ми вже давним-давно це з'ясували, що
Самоуправством вони займаються.
Як ви з'ясували?
вони, що вони займаються самоуправством.
Вона є, у нас є письмові відповіді, що законом це не передбачено.
Електронні, електронні замки вони можуть вдома собі встановлювати, а в державних будівлях вони не мають права встановлювати. Завдяки цим замкам вони собі створили умови, що ви їх не можете піймати на корупції, тому що у вас немає вільного доступу.
Ви під'їжджає зараз?
А в цей час вони собі роблять корупційні дії, щоб ви розуміли.
Пошли сходимо на кофе, поки приїде опергрупа.
Що, що?
Ні, зачекайте.
Ні, зачекайте,
Пошли сходимо на кофе, поки.
Ви можете.
залишайтесь.
Чого? Ви затримуєте його? Ви його затримуєте?
Зачекаємо слідчу оперативну групу.
Ви його затримуєте? Все, ми пішли на каву, пішли.
Поки що не затримано.
Ні.
А що?
О, що це було?
Так, ні.
Що це було?
Ви чинили хуліганські
Ну чого ні?
Що це було?
дії. Зараз
А що це?
Ви чого до мене кидаєтесь?
Я до вас не кидаюсь,
всі
Ви, ви,
просто
обставини події.
ви, ви, ви не пише пояснення і не робить заяву.
контролюю, щоб... Ви представник особи.
Ви посвідчення моє
Так чекаємо слідчу
Ви маєте, ви маєте
бачите?
оперативну групу для встановлення всіх об'єктивних обставин
право представляти е, інтереси особи. Маєте
А з якого?
події, розумієте?
довіреність, маєте доручення.
Що ви щас зараз плетете?
Ви маєте право представляти особу.
Яке доручення, яка довіреність? Представляєте? Ми що, в суді?
Ми зараз не в суді, але ви захищаєте інтереси особи.
Ми зараз в суді?
Маєте право.
То, то ми в суді зараз?
Ні, ми не в суді знаходимося.
А де ми на слідчих діях? Що це, слідчі дії?
Ми охороняємо місце події.
Та охороняйте, ми пішли на каву.
Дай, дай, дайте мені. Питайте спочатку у них, чи це е, законом там стоїть.
Що саме стоїть?
Ну, то, що там стоїть.
А взагалі які питання?
Що що?
Які питання до тебе?
Вас, вам, вам хтось зателефонував, чи ви самі проходили мимо і побачили, що...
Так. Мені нам повідомили, що
Хто повідомив?
Так.
хуліганські дії вчиняються.
А які
А
Так, а чому,
хуліганські дії?
які саме?
чому ви зараз, бачу, тут з кувалдою ходите?
Я йду на роботу, я йду працювати.
Ви просто задали.
Які, які хуліганські дії він вчинив? Можете пояснити?
Я вам пояснив.
Пояс... Не пояснили?
Так, що було звернення громадян, що чоловік вчиняє хуліганські.
Поясніть. Яких громадян? Ви не, поясни... не пояснили, яких громадян?
Ми... Дивіться, якщо ви бажаєте отримати
Яких громадян?
Якщо нам.
Коли,
Я вам ще
інформацію, шановна,
коли телефонують
раз говорю.
бажаєте отримати інформацію, звертайтесь на Кошового два, офіційно все, письмовим запитом, вам
на номер сто два, вам говорять прізвище, ім'я, отчество громадянина, місце проживання.
А зараз я не офіційна?
І він говорить, що я отакий,
надають вам, як от ви е,
А зараз я не
говорю,
представник преси.
офіційна?
от там, там, там.
Є анонімна
Скажіть,
А зараз я не офіційно
особа. Ви
Представник преси, ви
звертаюсь?
знаєте, що
маєте, не
немає,
звернення
парируйте мої слова, не
немає анонімних осіб.
До вас не
потрібно.
Немає.
можна звертатись усно?
Я, я скільки раз
Хто
Можна, але не
телефоную, мене постійно
заборонив?
парируйте мої слова, не перебивати те,
при, просять.
А є з- звернення анонімних
що я до вас говорю. Будьте культурною.
Будь ласка, я задала вам питання.
осіб, які не представляються, розумієте?
Я зрозумів. Тобто, інш, ін, і, слідуючий раз, коли я зателефоную, я скажу, що я анонім, так?
Так можете, будь ласка, зателефонувати, сказати, що ви анонімна особа, можете попередити про будь-які.
А чого ви так би... Акцію зупинили, ми не дійшли до інших чиновників. Но чиновники, які створили умови, що люди не можуть вільно потрапити до адмінбудівлі, нехай чекають.
Де ви? Чого?
Слідуючий раз ми прийдемо до них.
Із цією е, зброєю пролетаріата.
Ну, то і зараз.
Вони не, не мають мені чинити перешкоди. За народні кошти мені створили ще умови. І, а в міській раді скільки таких замків поставили. А в...
Ви кажете, заарештували. Ви розумієте, що ви говорите?
Ні, мене, мене затримали.
Ну ви ж його не пускаєте на каву? Ви ж його каву не пускаєте пити?
Ні, ну ви розумієте, ви. Ви говорите, що ви обізнаний громадянин, так?
Знаєте, що таке арешт?
І ви кажете, що ми заарештували.
Може, не заарештували, а що робили?
Зараз.
Затримали?
Затримали.
Затримали, так, деякий період для встановлення
Ну.
На деякий, на який
Ні,
особи, для встановлення
період? На
ну особу я вже...
всіх об'єктивних обставин.
який? Обозначте період, на який період ви затримали?
Чекаємо слідчу оперативну групу, розумієте? Вам декілька разів потрібно пояснювати.
На який період ви затримали людину?
Чекаємо слідчу оперативну групу.
На який період ви дотримали?
До трьох годин особа затримується.
До трьох годин. Ти затриманий до трьох годин. А чого ви лише зараз йому це повідомляєте, що затримали до трьох годин? Лише тепер, коли ми з вами вже спілкуємось хвилин двадцять. Чому тепер?
Я не розумію, як до вас можна звертатися?
Лариса Вікторовна.
Дякую.
Чому ви так пізно повідомили людину, що ви його затримали на три години?
Це зроблено назад.
Ну, ви зразу підійшли і пояснили, пояснили людині, що чекаємо слідчу оперативну групу для встановлення всіх об'єктивних обставин, розумієте?
І зразу не повідомили. Повідомили тебе зразу, що на три години ти затриманий? Ви сказ... Тобі сказали, що ти затриманий на три години?
Ні, мені не сказали.
Скажіть, будь ласка, чому затримали Данацька?
Прошу?
Чому затримали Данацька?
Хто його затримав?
Поліцейські нам сказали на камеру, що затримали на три години. На якій підставі? Можете пояснити?
Шановна, до мене підійшли, я, чесно кажучи, не володію інформацією, тому
А ви?
Ми тільки що під'їхали.
що сказати вам.
Ви не в курсі. Скажіть, будь ласка, може ви в курсі, за що затримали на три години Данацька?
Добрий день.
Добрий день.
Не знаю.
А хто знає? Ви ж міліція.
Ну, це вам треба в прес-центр звернутися або до керівництва Ужгородського відділу поліції, слідчо-оперативної групи.
А ви хто? А ви хто? І слідча оперативна група не може пояснити, чого затримали людину?
Ну, це вам пояснить прес-центр.
А чого прес-центр? А ви хто? Ви що, розмовляти не вмієте?
Ну, я розумію.
І чи закону не знаєте?
Так я з вами говорю. Я з вами говорю на даний час.
А чого ви не можете з'ясувати? З'ясуйте, будь ласка.
Так ми зараз з'ясуємо. Ми тільки що приїхали, зараз з'ясуємо всі обставини.
А чого ви тут стоїте? Ви чекаєте указівок прокуратури?
Ні, ми не чекаємо ніяких вказівок, ми хочемо розібратися в ситуації.
Кирилен, а чого ви чекаєте? Пішліть до Донацька, пішліть на місце злочину.
Зараз ми приїдемо. Так, там представники поліції.
Ви отримали указівки від Кириленка, що робити?
Ні, ще нічого не получав.
Там представники поліції, які спілкуються.
А чого ви не йдете?
Так розбираємося, що за ситуація?
Людину затримали на три години. Я хочу узнати причину. Ніхто не знає причину.
Ну так вони вам пояснять.
А хто так поліцейський там, хто
Вони вам пояснять.
Поліч...
затримав, вони вам пояснять.
Поліцейські не можуть пояснити. Сказали, що оперативна група пояснить. Я вас чекала. Да?
А понятий? Давайте.
То там, да?
Ні, оце відбувалось тут. Отут відбувалось. Да, вон, бачите, валяється.
А що сталося?
Е, шановний Кохтюк, е, поясніть, будь ласка, опергрупа не змогла пояснити, за, за що затримали на три години людину? Ви сказали нам.
Ми слідчу оперативну групу чекали для встановлення всіх об'єктивних обставин.
Ви сказали, що ви затримані на три години. Ви це сказали, я записала. Вони пояснити не можуть, ви не можете. Хтось пояснить?
Що можуть пояснити? Ми, я вам пояснив, що слідчу оперативну групу ми чекали.
Ви поя... Я про затримання на три години.
Пояснив, так. Бачите, особа пішла.
Я про затримання на три години.
Ви бачите, що громадянин пішов з слідчо оперативною групою.
На якій підставі ви його затримали?
Будь ласка, туди і запитання.
Зрозуміло, ви не знаєте, чому ви його затримали.
Розумієте?
Затримали ж ви, не, не оперативна група, ви.
Ми, ми, зачекайте, я вам пояснив.